Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні поговоримо ще про проект Sweatcoin. Що потрібно зробити? Знову потрібно підтвердити свій новий гаманець вже. Треба буде скачати додаток. Пам'ятаємо, да, було у нас відео, де я розповідав, що потрібно зробити, щоб не втратити свої монетки, щоб можна було їх потім продати. Ми підтверджували гаманець, то був гаманець near. Тепер це все відпадає, так зрозумів, політика змінилася. Вони створили свій додаток, тепер він називається Sweat Wallet. Треба його скачати і встановити. Чому записую це відео? Тому що коли я це робив, у мене виникли певні запитання, я трохи там тицяв туди-сюди і не виходило це зробити. Тому, можливо, у вас буде така сама ситуація. Хочу сьогодні показати, яке, яка може бути ситуація і який з неї може бути вихід. Можливо, у вас буде по-іншому, але все ж таки, я думаю, що у багатьох буде так само, тому що <laughs> Sweatcoin, сам, сам додаток навіть працює в кожного по-різному. Ну, по крайній мірі, в мене він від початку працює не зовсім адекватно, я, в принципі, з цим змирився. Щось там рахує, щось не дораховує. Ну, сьогодні не про це. Тож, що потрібно зробити? Хто, до речі, не бачив цього відео, можливо, воно буде зараз корисне також. Неможливо, а точно, тому що там є частинка інформації. Зараз дивимось, що я буду показувати, говорити. Будуть питання, можете повернутися до попереднього відео і побачити, де його знаходити. Все зараз зрозумієте. Тож, дивимось, що потрібно зробити. В описі під цим відео залишаю посилання на ось такий твіт, там є посилання на скачування, тобто App Store або Google Market, Play Market. Що вам потрібно, що вам підходить, скачуйте собі. Тоді заходите до себе в е, цей гаманець. Побачите ось такий екран. Тут написано, що можна залогінитись через додаток Sweatcoin. Коли ви туди натиснете, воно вас просто перекине в ваш додаток, той для бігу, да, де ми заробляємо ці монетки. І, в принципі, на цьому все пролистали. В мене було так, можливо, у вас буде по-іншому. Але якщо у вас так, не потрібно сюди заходити, натискаємо тут нижче, побачити більше, тоді I have I activation mail. Можливо, я неправильно щось вимовляю, перепрошую зразу. І в нас тут, здається, є якась інструкція. Да? Я так розумію, я так зрозумів зразу, що мені прийде якийсь лист, я маю туди зайти, і там буде якесь посилання, через яке я зареєструюсь, під, підв'яжу цей гаманець до свого додатку. І туди перерахуються ці монетки. Зайшов я до себе на пошту, пролистав нові листи, пролистав е, спам, подивився, нічого такого не було. І десь з якоїсь спроби, коли оце все тут тикав, щось пробував розібратися, там копіював, з якоїсь спроби я собі подумав, що це, можливо, той лист ще попередній. Да, ми от зараз про відео говорили про near гаманець, коли ми його підключали. Там був лист. Ось в той лист треба знайти. Да, він давній, він десь в перші дні, чи там в перший день, коли ви зареєструвалися, він прийшов до вас, щоб підв'язати гаманець. Можливо, у вас його немає, тому я не знаю навіть, як тут поступити. Можливо, потрібно спробувати зв'язатися з підтримкою і рішати це питання з ними. Але заходите до себе в, в пошту, прописуєте, там є графа пошуку, прописуєте Sweat чи Sweatcoin, воно вам видає всі листи від цього проекту, знаходите лист Зараз я вам покажу, як він виглядає ось у мене на телефоні. Да? Заходите з телефону, це все робите. Ось так виглядає цей лист. Давай, давай, давай. Тут навіть написано, що не потрібно його видаляти. Да? Так, щось підвісло. Ось. Нікому, нікому не показуйте, тому що там є код, я його зараз закрию. І не потрібно його видаляти. Ось так він виглядає. Цей лист давній. Ми через нього підв'язували near, але вже near не потрібно. Да? Нова політика, пам'ятаємо, новий гаманець, Sweat Wallet. Знаходимо цей лист, спускаємось нижче, і тут є ось така от, воно підкреслене, бачите, Log in to your Sweat Wallet. От через цей, через це посилання нам потрібно зайти, і тоді ми зможемо підв'язати свій гаманець. Зараз я вам покажу, як це виглядає, тому що дивіться, ось тут, наприклад, да, ось повертаємось в додаток, ой, щось викинуло. <clears throat> Повертаємось в додаток, зараз підгрузиться. Тобто через Sweat, я вже сказав, що не проходить. Можете отак натиснути, в принципі, теж тут просто якась інструкція, це про те, що я зараз вам розповідаю. Самому доперти, може хтось не допре, я теж цикав-цикав, думав, що вони від мене хочуть. Тож, повертаємось до нашого листа, натискаємо на ось це посилання. Натискаємо сюди, і воно зараз там все зробиться. Можливо, також не з першого разу. Ось дивимось, да, у мене тут якісь щось то сьо. Ось воно є, логін. Чекаємо знову. До речі, там вийшли ще гарні новини по проекту Sweatcoin, але я думаю, це вже запишу десь в наступному відео, щоб... Так, а що ж таке? Додаток періодично пристебнув. Бачите, якщо відбувається, да, то пробуємо ще раз. Отак, треба пробувати. Я помітив, що щось тут, що з додатком, що з гаманцем, бувають ось такі труднощі. Перестає працювати. Зараз запрацює. Заставимо його. Так, тут можна пролистати це все. Next, next, next. Чи так далі. І вже написано Open Your Wallet. Натискаємо сюди. Про новини, да? Я вже сказав, не буду затримувати, щоб це відео не затягувати. Є гарні новини, можете подивитись в Твіттері, або вже я, мабуть, запишу окремо ще відео. Все, ми у мене в гаманці. Ось так от. Зараз я вийду, щоб вам це показати. Цей гаманець ми зараз закриємо. Так, це нам не потрібно. Це теж не потрібно, це не потрібно. Да? Заходимо в гаманець. Все, він підв'язався. Пам'ятаєте, тоді я заходив, там треба було щось робити. Зараз вже все має бути добре. Але це не точно. Ні, все добре. Просить відбиток пальця. Все. Ми в гаманці. І чекаємо тринадцятого вересня. Я вже кажу, що там гарна новина.
Проект розвивається, будемо дивитися, да, як воно все буде відбуватись. Про це поговоримо в майбутньому відео. Якщо у вас будуть залишатися якісь питання, пишіть їх в коментарях, будемо старатись знайти на них відповіді. Хоча бачимо, що додаток працює плюс-мінус в кожному по-різному, різні ситуації. Головне, не боятися пробувати, спробувати так, спробувати отак. Я думаю, що не в одного в мене була така ситуація, і буде така ситуація, і зараз така ситуація, тому якби ось таке рішення, одне з рішень я вам показав. Якщо комусь поміг, дуже класно, підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково це зробіть. І так само підписуйтесь на телеграм-канал, там також багато корисної, цікавої і прибуткової інформації. Друзі, бажаю вам побільше заробітків, побільше приводів для усмішок, тільки гарного настрою, звичайно ж, мирного неба, всього найкращого. До нових зустрічей, пока!